Дронів, кілька мавіків та 7 систем РЕБ і броньований автомобіль «Кобра». З таким вантажем від міжнародних партнерів на Донбас поїхав мер Києва Віталій Кличко. Він розповів, допомогу привезли 28-й бригаді, 5-й Київській окремій штурмовій та 112-й бригаді ТРО.
Радий вітати в нашій бригаді мера Києва Віталія Володимировича Кличка з черговою партією допомоги. Це комплекси радіоелектронної боротьби, FPV-дрони.
Через 2-3 тижні ми знову приїдемо. Я сподіваюся, на 2-3 тижні вам це вистачить.
Ми якраз нормальний звіт підготуємо за 2 тижні, що ми натовчемо. Разом ми сильніші.
100%. Ну, хлопці, кому давали, кажуть, ввечері включаємо. Зранку засіяно все дронами, лежать, збираємо дрони.
Ну і FPV так більш як високоточна зброя на сьогоднішній день. Наприклад, ракета Птура стоїть, яка там, чи Джавеліна 80 тисяч доларів, і собівартість цього снаряду стоїть, да, і все, і танка немає, якщо правильно застосував.
Дрона 1000. Часів Яр. Дякуємо нашим воїнам, які захищають нашу країну, захищають кожне місто і майбутнє наших дітей. Петро.
Віталій Володимирович, радий бачити. Вот эта тачка.
Стреляли водой.
Не-не, до семерочки.